Я люблю своє рідне місто за красу кучерявих садків, за вируючі ранки росисті і за тишу ясних вечорів. Я не можу його не любити, місту рідному вічно рости, хоч і важко на карті світу моє місто маленьке знайти. Так свій рідний край оспівав поет Микола Уманець. І найчастіше саме невеликі міста потребують значної уваги можновладців. Адже міський бюджет тут настільки мізерний, що на розвиток грошей не вистачає. Питання інфраструктури та благоустрою стоїть чи не на першому місці. Тож будь-які приватні ініціативи з покращення добробуту населення сприймаються людьми з щирою вдячністю. Так, за допомогою фонду Руслана Демчака у місті Липовець оновили центральну площу. І тепер це місце зустрічі, яке змінити не можна.
Ми щовечора приходимо сюди. Хоча нам йти півчаса, дорога далека, як будемо так сказати. Ну ми біжимо скоренько і ми йдемо додому вже десять, начало одинадцятого. Дуже багато дітей, дуже. І всі довольні, всі вдячні за те, що була створена така акція, що нам побудували цього на кінець цей майданчик.
З появою цієї площі місто якби оживилося, і всі, якраз і маленькі діти тут почали заграватися. Ми неодноразово приходимо сюди відпочивати з дитиною.
Дітлахи та молодь особливо радіють появі нової площі. Тепер юним любителям спорту є де відпочити з користю для здоров'я.
Тут дуже мені подобається. Ну, тут дуже класний асфальт, добре, що Демчак зробив це. Ми з друзями сюди приходимо, катаємося на роликах або великах.
Дуже багато виходять вечором людей кататись тут. Взагалі, дорожка прямо супер, я б сказав би. Дуже подобається, лавочки облаштували.
Липовецька влада охоче співпрацює з меценатами, адже на реконструкцію площі у міській казні грошей немає.
Я дякую підприємцю, меценату, нашому земляку. Мені дуже приємно, що він відгукнувся на моє прохання. Буквально за місяць від початку домовленості нашої ploshcha була збудована. І це його заслуга, і я думаю, що люди довго його, його пам'ятати через те, що вона завжди тут залишиться.
Жителі міста Погребище також мають привід для радості, адже завдяки фонду Руслана Демчака у місті оновлять центральну вулицю і реконструюють дорогу.
Зараз от за його сприяння розширюють центральну вулицю біля школи. Там планують зробити алею, наскільки я знаю, з двостороннім рухом, і посередині має бути така зелена лужайка, як в Вінниці зроблено. Це, це дуже позитивне зрушення в нашому місті. Такого давно не відбувалось.
Вінничани переконані, приватні ініціативи – це шлях до покращення життя. Власними силами в області жодне місто чи село обійтися не може. Та дякувати долі, що на допомогу приходять благодійники, не забувають земляків.
Місцевий бюджет, він більше пустий, чим наповнений. І якщо людина ще й виходить з нашого міста і хоче поділитися своїми набутками і залишити про себе добру пам'ять, то це прекрасна ініціатива, я вважаю.
І додамо не поодинока. Благодійний фонд Руслана Демчака у Брацлаві, Дашеві й Турбові встановив сучасні кольорові майданчики для малечі. Вони нагадують справжню оазу серед занедбаних сіл. Тепер маленькі вінничани зростатимуть у належних умовах. Усе найкраще дітям. Ось так це гасло втілює у життя благодійний фонд Руслана Демчака. Яскраві дитячі майданчики, реконструйовані площі, усміхнені обличчя вінничан. Це стало реальністю завдяки благодійному фонду Руслана Демчака. Як справжні патріоти, ці активісти роблять все для економічного розвитку української глибинки. І саме цій темі присвячений цикл програм «Спадщина Вінничини».